Про ракетний терор росіян говоримо з експертом авіаційного ринку Богданом Долінцем. Доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора.
Останніх кілька місяців було багато розмов, що в росіян от-от закінчаться ракети. Ракетний терор цих двох днів – це тоді що? Старі радянські запаси чи використали максимально дорогу зброю і йдуть ва-банк росіяни?
Насправді, якщо говорити про кількість ракет, необхідно розділяти на дві складові. Є ракети, так звані високоточні великої дальності. Ми бачимо, що останні декілька місяців їх використання було дуже обмежене. Тобто фактично йшло так зване накопичення запасу цих ракет для їх використання в певний визначений період часу. З іншої сторони, ми, звичайно, розуміємо, що є велика кількість радянських ракет, крім того, є ті ракети, які вони фактично здатні виготовляти навіть в умовах санкцій, тобто це ракети до зенітно-ракетних комплексів. Ми бачимо, активно використовуються ракети до комплексів типу С триста, які модернізовані для використання по наземним цілям, і таких ракет, звичайно, може бути дуже велика кількість. Але якщо ми говоримо про е, ці ракети, яких велика кількість, у них не така велика дальність в порівнянні з, наприклад, крилатими ракетами, ресурс яких є досить обмеженим. І їх можливість виробництва також дуже сильно обмежується існуючими санкціями.
Ці ракетні удари, які якраз були цими днями, вони мали певну відмінність. Ракети змінювали траєкторію та напрям руху. Це щоб заплутати наше П П О, чи вони е, хотіли навпаки визначити місце розташування їх?
Тут декілька складових. Якщо ми говоримо про, наприклад, ракети крилаті, то, в принципі, ці ракети, вони зазвичай, як правило, літають по складним траєкторіям. І те, що в перші місяці війни ці ракети використовували більш прості траєкторії, може говорити лише про те, що зараз вони враховують досить високу підготовку наших сил протиповітряної оборони, досить суттєве насичення даними силами, і тому складні маршрути польоту, вони в першу чергу необхідні для того, щоб оминати зони дії П В О з однієї сторони, з іншої сторони, звичайно, це засіб виявлення і або обману, наприклад, існуючих систем П В О для того, щоб ракети могли пройти даний захист. Тому що якщо ми говоримо про сили П В О, то, як правило, вони базуються в декілька ешелонів, і дані ракети, вони літають на низькій висоті. Якщо ракета, звичайно, летить не на низькій висоті і спеціально створює умови, щоб вона була е- своєчасно виявлена, то це говорить, що е, крім цієї ракети можуть бути ще інші об'єкти, які навпаки летять на низькій висоті, і це виключно маневр для е, відвернення уваги.
От, тим не менше, попри такий ракетний терор, за понеділок там поза дев'яносто ракет скерували на нас рашисти. Ми захоплюємось діями наших захисників, тому що збили завчора двадцять ракет, добу перед тим удвічі більше ракет. Цього все ще замало, аби реагувати таким чином, щоб менше ураження було.
Якщо говорити про ефективність роботи сил протиповітряної оборони, то вона насправді є високою, тому що, умовно кажучи, навіть за ці дні, коли був масований удар, ми бачимо, що п'ятдесят відсотків ракет було перехоплено. Це дуже високий показник для систем П В О в світі, тому що якщо ми говоримо за загальні показники там до радянських комплексів, то вони лежать в межах п'ятнадцять-двадцять відсотків, тобто більше двадцяти відсотків – це вже навіть вище середнього для даних типів комплексів. Звичайно, ми розуміємо, що з'явились певні і західні системи протиповітряної оборони, з'явилася певна насиченість і мобільними комплексами протиповітряної оборони, але разом з тим, звичайно, жодна система в світі повітряної оборони, вона не гарантує сто відсотків перехоплення всіх об'єктів. Тому завжди є певний відсоток, який вони збивають, завжди є певна ймовірність, що та чи інша ракета може пройти відповідну систему захисту.
Атакують нас не лише ракетами, а і дронами. І за цифрами, які озвучив президент Володимир Зеленський, їх одних тільки шахедів замовили росіяни в Ірану дві тисячі чотириста. І чи розуміємо ми вже на достатньому рівні, як із ними боротися, тому що збивають і досить ефективно збивають?
Ми бачимо, що в перші дні ці дрони, звичайно, були певною новинкою на полі бою, але досить швидко наші захисники визначили необхідні методи, засоби, підходи для знешкодження цих безпілотників. В першу чергу, звичайно, їх досить велика шумність під час роботи і невелика швидкість дозволяє їх ефективно знищувати при певних сприятливих умовах. І ми одразу побачили, що буквально декілька днів тому відбулася зміна тактики роботи. Ось і ці безпілотники фактично, підлітаючи до зони ураження цілі, вимикають двигуни для того, щоб позбавитися цієї характерного шуму, який вони видають, і ускладнити їх виявлення. Це, звичайно, підвищує ризики не виявити або невчасно виявити такий безпілотник. Ось, разом з тим ми все ж таки маємо розуміти, що мова може йти про е, на сьогоднішній день е, сотні таких е, одиниць техніки, точно про тисячі. Якщо ми говоримо про ті цифри, які озвучені, там дві тисячі чотириста безпілотників, то тут е, швидше за все мова йде про певний суттєвий проміжок часу, який може від, е, рахуватися від кількох років, можливо навіть до п'яти років, щоб виробити таку кількість таких безпілотників. З іншої сторони, звичайно, швидше за все, мова йде навіть про виробництво таких безпілотників не на потужностях Ірану, а безпосередньо по ліцензії вже на території самої Російської Федерації.
От для глядачів, які ще не встигли собі загуглити, що ж це за дрони такі і не розуміються, власне, на військовій тематиці, і для нас також поясніть, що ж це за пташки залізні, куди вони можуть, на яку відстань долітати і а, яку загрозу несуть, наскільки потужні вони, щоб знищити якийсь об'єкт, наприклад.
Да, якщо говорити про дані дрони, то попри їх невелику швидкість і, з одної сторони, високу ймовірність збиття, разом з тим це дуже небезпечні дрони, тому що вони можуть виконувати завдання групами, кожен з них може нести потужний бойовий заряд, ось в залежності від типу там десятки кілограм вибухової речовини, і насправді він може завдавати досить серйозних уражень і пошкоджень і об'єктів критичної інфраструктури, і безпосередньо об'єктів, пов'язаних з сектором безпеки і оборони. Ось, якщо говорити про дальність польоту, то ми бачимо, що базовий відстань використання такого дрону, вона сягає там до двохсот, іноді двохсот п'ятдесяти кілометрів. Ось, але разом з тим є певні моделі роботи, які дозволяють даний дрон використовувати на значно більших відстанях. Ось, і в принципі, коли встановлюються спеціальні системи ретранслятори на інших дронах, наприклад, на дроні типу «Орлан», тому що даний дрон може використовувати як системи радіоелектронної боротьби нести на борту, так і нести систему для ретрансляції сигналу. Тоді, звичайно, відстань і дальність роботи такого бойового дрону камікадзе, вона може суттєво розширитися, і тут вже залежить від умов, від дальності роботи ретранслятора. Ось, але ми маємо розуміти, що умовно від відповідного дрону камікадзе такий дрон-ретранслятор має знаходитися на відстані від п'ятдесяти до ста кілометрів. І в залежності від типу ретрансляції там може бути відстань збільшення від сотень, можливо, навіть до тисячі кілометрів.
Пане Богдане, напередодні голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім заявив, що росіяни змінюють тактику свого терору. Тобто тепер вони випускають малу кількість ракет протягом великого періоду часу, щоб українці довше залишались в укриттях. Як результат, п'ять годин, зокрема на Львівщині, вчора просиділи, п'ять годин в понеділок ми просиділи. Що скажете на це?
Ну, дивіться, використання так званих масованих ракетних ударів, воно є більш небезпечним, ніж якісь одиничні е, польоти ракет. Тому що, з одної сторони, е, для систем протиповітряної оборони складніше виявити велику кількість е, цілей, з іншої сторони, е, складніше вчасно і правильно зреагувати для того, щоб всі цілі знешкодити. Тобто, при великій кількості ракет ймовірність проходження кордонів і рубежів захисту протиповітряної оборони для більшої кількості ракет вона є значно вищою. А з іншої сторони, звичайно, такі масовані ракетні удари по певним типам критичної інфраструктури, які одночасно виконуються, вони, звичайно, є досить критичними і негативними для цілих систем, ось в тому числі, наприклад, для енергетичної, тому що, умовно кажучи, знищення якогось одного трансформатора в якійсь області – це одна історія. Коли ми бачимо, що схожі інциденти відбуваються паралельно в різних частинах України, це вже має досить серйозні ризики для енергосистеми і інших, в принципі, критичних систем інфраструктури в країні.
Питання, яке цікавить зараз, мабуть, всіх, і всі це обговорюють, і ми з Ніною.
Як гадаєте, варто очікувати повторного такого масивного ракетного удару?
Ну, ми маємо зрозуміти, що е, умовно е, збирання сил і ракет для такого удару, воно відбувалося протягом кількох місяців. Е, Чи вони використали всі ракети, які планували за цей період зібрати, чи лише частину, швидше за все, е, мова йде, що все ж таки вони використали не всі, і певний запас ще лишається. І, звісно, там з кожним днем їх підприємства оборонно-промислового комплексу продовжують працювати, і навіть попри існуючі санкції, все ж таки бачимо, що ці санкції не завжди сто відсотків перекривають всі канали постачання, є певний обмежений сірий імпорт. Ми бачимо, що деякі компанії, в тому числі західні, продовжують співпрацювати з ворогом. І це, звичайно, в довгостроковій перспективі дозволяє Російській Федерації відновлювати з невеликою швидкістю, але все ж таки відновлювати ту кількість ракет і знову там через е, кілька місяців е, вдатися до нової такої хвилі терористичної ракетних ударів по території України.
От ви кажете, що до цього ракетного удару готувалися кілька місяців. Тобто це не відповідь на Кримський міст, про який зараз багато описують в соцмережах, зокрема і в російських пабліках, що от ви там тішились Кримському мосту, маєте тепер масований ракетний удар. Ці процеси паралельні?
Е, дивіться, е, звичайно, Кримський міст міг стимулювати, е, розпочати цей удар раніше. Можливо, навіть те, що він відбувся раніше, для нас це може навіть і краще, ніж це відбулося, умовно кажучи, через місяць. Е, і цих ракет було б в півтора-два рази більше, ніж зараз. Е, тому фактично те, що якщо навіть це спровокувало їх завдати такого масованого удару зараз, це точно е, для нас є більш виграшна стратегія, ніж вдвічі більше удар був завданий умовно в грудні або в січні по цим же об'єктам інфраструктури, або навіть вдвічі більшій кількості об'єктів, і наслідки були б значно серйозніші.
Ну, ми бачимо, як
Тому причину для удару вони б точно знайшли.
Зрештою, ми бачимо, як недолуго окупанти намагаються вже знайти винних і в Службі безпеки України, і в Головному управлінні розвідки, показують нам якісь схеми сканування тієї вантажівки, де бачимо, що ой, зникли десь колеса, на світлині вона є, на цьому знімку сканування їх немає. Ну, з такими методами вони користуються, тому що, дійсно, як ви сказали, хочуть знайти ту причину, знайдуть в будь-якому випадку, але нам треба захищатися, захищати своє небо, свою критичну і енергетичну також інфраструктуру. І відбувається зустріч у форматі «Рамштайн», де, зокрема, і обговорюють те, яку допомогу, зокрема, у вигляді систем протиповітряної оборони ми зможемо отримати. І ось заявив міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, що ми отримаємо нові системи П П О так швидко, наскільки це можливо. А які вони взагалі нам потрібні? Яка зброя для того, щоб захистити себе, нам потрібна на вже або навіть на вчора?
Да, з того, що ми бачимо, є певне насичення систем так званої ближньої дії, тобто це е, рубіж десять-п'ятнадцять кілометрів. Є певне насичення систем даль... середньої дії від тридцяти там, до ста - ста двадцяти кілометрів. І якщо ми говоримо про системи дальньої дії, це від вісімдесяти і, там, до двохсот, двохсот п'ятдесяти і більше кілометрів, то, на жаль, якраз цього третьої складової сил протиповітряної оборони, вона в нас є найменш розвинута, і ми найбільше потребуємо саме таких систем, які дозволяють е, на великій відстані виявляти ворожі об'єкти і збивати їх, не дочікуючись, поки вони фактично долітять практично до точки призначення. Ось такі б системи дозволили нам ефективно знищувати і в тому числі ворожі дрони, безпілотники, військові російські ворожі літаки, вертольоти ще на території, окупованій ворогом, тобто в тилу за лінією фронту. Ось, і, звичайно, ми б навіть могли перехоплювати, знешкоджувати ці ракети там не на території України, а навіть на територію Російської Федерації.
Ну, ми бачимо, як ефективно наші козаки знищують ворожі безпілотники і ракети із, навіть із Пе Зе Ер Ка. Це відео облетіло мережу, але <laughs> це вже виняток, це їхня вправність. Сподіваємося, що дійсно отримаємо системи, з якими можемо захищати себе набагато ефективніше. Зокрема, і е, про системи НАСАМС говорять, анонсують за два-три тижні. От віримо, що ці два-три тижні таки будуть справжнім терміном. Вам дякуємо за цю розмову. Е, нагадаю для глядачів, що спікером в ефірі «Головне за день» був Богдан Долінце, експерт авіаційного ринку.